І так, всім привіт! Сьогодні розкажу, як редагувати шаблони в аукро, що таке шаблони і як один шаблон з одного аккаунта в аукро перенести в інший. І так, заходимо на аукро, логінимось, натискаємо установку покупок, зовсім воно, мої продажі, установка продаж. Тут є шаблони і шаблони доставки. Натискаємо на шаблони і бачимо, що у нас є ось такий перелік шаблонів. Навіщо ці шаблони? Це шаблони стандартних лотів, які можна використовувати при виставленні нових лотів. Тобто, наприклад, якщо нам треба виставити лот Honda, а в нас його ніде немає, ми можемо при виставлянні лота вибрати шаблон Chuwi V8, шаблон для планшета, поміняти деяку інформацію, і у нас вийде лот для Honda, планшета Honda. Ось, якби. Виходить, що в нашому аккаунті ось стільки різних шаблонів. Щоб їх відредагувати, от тут просто натискається «Редактувати» і все. Далі можна відредагувати. Тепер покажу, як перенести ті шаблони, які є в аккаунті аукро Київ, в аккаунт аукро Запоріжжя. Для цього нам треба відкрити, зайти в аккаунт Запоріжжя, також зайти в шаблони, мої продажі, установка продаж, шаблони доставки А план. Ось ви бачите, я вже один переніс, це оригінал Xiaomi Mi Band. Все просто, натискаємо на додати новий шаблон. А тут, наприклад, ми натиснемо на редагувати. І просто все копіюємо. Категорію фототехніка і оптика, штативи, аксесуари, штативи.
Наличие, нове. Єдине, що ось тут у нас іде моя карточка привата, а нам треба вставити карточку Людмили Дмитрівни. Зараз я знайду швиденько цей номер. Його можна знайти в Trello. Все інша інформація ідентична. Шаблони у нас також вони навіть називаються однаково. Але тут бачите, чомусь зроблений NP Prepay 1000 2000. Ну і ми, значить, виберемо тут такий самий шаблон. Все, натискаємо далі. Бачимо, що ця інформація нормально відображається, і зберегти. Ось у нас з'явився ще один шаблон в аккаунті аукро від Запоріжжя. Так само можна попереносити при необхідності, якщо треба якісь шаблони, їх можна перенести сюди. Дякую всім за увагу. Всім гарного